В підтримці вимушено переміщених осіб, в підтримці учасників бойових дій, які повернулися там на відпочинок, реабілітацію тощо. То, відповідно, виникають такі дивні речі про бруківку, про овочерізки, про інший треш, я не знаю, як інакше це назвати. Насправді є тисяча і один спосіб, як ефективно використати кошти місцевих бюджетів в той час, під час війни, повторююся, і щоб це не викликало подив і не викликало гнів у суспільства. Водночас хочу сказати, що, на жаль, напевне, це питання вимагатиме певного нормативного регулювання. Я хочу сказати, що ті громади, які отримали податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці, які розміщуються у цих громадах, якщо, наприклад, громада до цього часу була неспроможна фінансово, то, звісно, ніхто ці кошти нікуди вилучати не буде. Водночас буде, я думаю, визначені певні пріоритети, на які кошти місцевих бюджетів, надлишкові, повторюсь, кошти будуть витрачатися. Ну, власне кажучи, я думаю, це буде цілком логічним результатом тої дискусії, яка зараз точиться і в суспільстві, і в соціальних мережах, і серед експертів.
А як в Офісі президента бачать механізм визначення пріоритетності?
Справа в тому, що питання визначення пріоритетності – це питання Міністерства фінансів. Я можу повідомити, що Міністерство фінансів цим питанням займається. Зараз відбувається підготовка до формування нового бюджету 2024 року. Я думаю, що під час цього процесу відповідні правові механізми будуть віднайдені і відповідно закладені в нормативних документах.
Тобто у нас є два шляхи, ми так розуміємо. Є законодавчий шлях, тобто ухвалити законодавство, яке би унеможливлювало надалі такі от зловживання. І є ще той шлях, який ми зараз проходимо, тобто медійні скандали, розголос, репутаційні втрати, і ми бачимо, що дехто таки вчиться і не хоче там наступати на одні й ті самі граблі. Правильно?
Я хочу сказати насправді, що місцева влада, місцеве самоврядування – це люди, яких обирали на виборах. На виборах обирали мешканці відповідних громад. Відповідно, я думаю, що на наступних виборах виборці зроблять відповідні висновки, а ці керівники, які роблять дивні витрати під час воєнного стану, понесуть політичну відповідну відповідальність. Я ще раз повторюю, немає жодних пересторог, аби зараз вирішувати ті питання, які є пріоритетними під час воєнного стану. Водночас, на жаль, не всі дослухаються до голосу розуму, так би мовити. Відповідно, як протидія такому стану, відповідно, будуть вживатися заходи нормативного характеру, аби однозначно врегулювати ці питання. Тобто будуть встановлені пріоритети, яким чином ці кошти будуть витрачатися.
Дякуємо вам за ваші пояснення. Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України.
Відбудова, розмінування, енергетика, військова та гуманітарна допомога. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль відзвітував про підсумки зустрічей з лідерами держав на День Незалежності. Переговори були продуктивними, зазначив він. Португалія й надалі допомагатиме нам з відновленням зруйнованої росіянами інфраструктури. Боснія та Герцеговина поділиться досвідом щодо розмінування територій, а разом з Молдовою будуватимемо міст через річку Дністер, щоб розширити логістику в рамках зернового коридору. А от Фінляндія допоможе підготувати енергосистему України до нового опалювального сезону.
З прем'єр-міністром Фінляндії порушили питання опалювального сезону, допомогу нашій енергосистемі та відновлення України. Будемо посилювати співпрацю в цьому напрямку, бо зима так само буде непростою. Ми максимально готуємося, вже закачали більше 13 мільярдів кубів газу, ремонтуємо та відновлюємо наші енергооб'єкти.
Попередити, а не ліквідовувати наслідки. Україна на всіх можливих рівнях намагається звернути увагу світу на загрозу ядерної катастрофи, адже ризик, що окупанти підірвуть найбільшу атомну електростанцію в окупованому Енергодарі, не зник. Торік росіяни підірвали Каховську ГЕС, хоча українці попереджали про це, однак реакції світу не було. Нині наслідки екоциду можуть бути масштабнішими. Олег Решетняк продовжить.
Цей ранок увійшов у підручники історії. Росіяни підривають Каховську ГЕС. Вода з величезною силою зносить все на своєму шляху.
Такие вот у нас дела веселые.
Да.
Водичка поднялась.
Давай, домик, прощай.
Будем.
І приходить усвідомлення: в Кремлі немає меж, через які вони не готові переступити. Теракт на гідроелектростанції це наочно показав.
Мамина, мамина собака. Эвакуация животных, поймали собаку, видите, пройти невозможно.
Підрив Каховської ГЕС – це акт геноциду. Тисячі людей опинилися у пастці, тварини без захисту, а природа назавжди зазнала удару.
Вода йшла, швидко сходила, вона позатоплювала території, позмивала з території велику кількість хімічних речовин, продуктів життєдіяльності людини, що призвело до забруднення відповідних вод, забруднення ґрунтів, відповідно підземних вод. Далі все це потрапило до Чорного моря.
У червні Україну відвідала шведська екоактивістка Грета Тунберг.
Я не думаю, що існує реакція, яка може бути достатньою, тому що це все звірства, від яких втрачаю слова. Важко реагувати на речі, які відбуваються, особливо людям, які не стикаються з цим на власні очі.
Коли активістка зустрілася з українським президентом Володимиром Зеленським, говорили саме про теракт на Каховській ГЕС.
Говорили передусім про російський теракт на екоцид, на Каховський ГЕС, загалом про роботу нашої групи Яка буде займатися саме тими питаннями, які прямо пов'язані з руйнівним впливом російської агресії на природу.
Протидія екоциду – один із пунктів української формули миру. І важливо реалізувати кожен пункт цього плану. Тим більше існує ще одна екологічна загроза – це Запорізька атомна електростанція.
Те, що відбувається зараз на ЗАЕС, це буде унікальна ситуація однозначно. Ми вже можемо говорити, що у нас попередньо зруйнована гребля Каховської ГЕС, і ЗАЕС знаходиться теж поруч.
Після підриву Каховської ГЕС рівень води у водосховищі впав. На цих фото із супутника добре видно, наскільки змінився ландшафт навколо Запорізької електростанції в Енергодарі. Чи існує загроза? Так, але радіобіологи переконані, у разі ймовірного теракту на ЗАЕС алгоритм є.
Якщо ми будемо точно знати рівні забруднення, дозове навантаження, ми будемо знати, які контрзаходи, за якими правилами людям потрібно жити для того, щоб бути здоровими. Тобто, можливо, на якійсь території доведеться відселити дітей, можливо, на якійсь території буде там не можна вирощувати картоплю або ягоди, або овочі. Тим не менше, маючи всю повноту інформації, ми не втратимо свої найплідніші, так, найурожайніші землі. Ми просто матимемо вивчити нові правила, за якими на них потрібно жити.
Станом на 21 серпня ситуація на Запорізькій АЕС залишається стабільною. Рівень води хоч і впав, але все ще безпечний – приблизно 16 метрів, повідомляють у Енергоатомі. Але росіяни продовжують використовувати ядерний об'єкт як елемент шантажу. На ЗАЕС перебуває близько півтисячі російських військових та співробітники Росатому. Поруч з реакторами росіяни розгорнули вогневі точки та обстрілюють Запорізьку і Дніпропетровську області.
Так і маємо відбої повітряної тривоги поки що тільки в Вінницькій області. Решта вже півгодини як в червоній зоні. Нагадаємо, що повітряну тривогу оголосили через зліт МіГ-31К, потенційного носія ракети «Кінжал».
Троє загиблих і велика кількість поранених, яких везуть до шпиталю Сімферополя. Інформація про такі наслідки обстрілу бази російських окупантів у Перевальному, тимчасово окупованому Криму, шириться соцмережами. Кримські пабліки повідомляють про ураження дроном, випущеним українськими захисниками бази 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони Чорноморського флоту. В Генштабі коментарів по цій темі поки не робили.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу разом з нами. Пані Наталія, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! І якраз можу сказати ще мешканцям декількох областей, зокрема Рівненської, Львівської і в столиці вже пролунав відбій повітряної тривоги. Схоже, що навчальним був зліт Міга. Ага, ну і вже в решті областей теж ми бачимо, що відбої. Тому, думаємо, скоро вже все буде відносно спокійно на більшості території України. Скажіть, а чому так часто ми бачимо, що літають літаки Міг-31К, і до чого вони вчаться, готуються? Можливо, є деталі у вас?
По-перше, дійсно їм потрібне бойове злагодження, а по-друге, треба розуміти, що кожний виліт – це випробування системи нашої протиповітряної оборони і збір інформації ворогом.
Угу. Ну, тобто, це ще, окрім морального моменту, також діє як навчання, тому що технічним, о, гаразд.
Технічно.
Якщо все ж таки згадати про те, що сталося в окупованому Криму, чи можете ви пояснити, що відбулося у Перевальному, що там вибухнуло і куди пролетіло?
Треба розуміти, що для того, щоб робота, яка запланована як потужна і комплексна, вона буде очевидна деталями, але велике бачиться на відстані, тому треба зачекати і скласти повну картинку. Наразі просто насолоджуємось виглядом бавовни.
Зазвичай ми питаємо у вас, якою є небезпека в Чорному морі, а тепер запитаємо, якою є небезпека в Азовському, адже остання атака по Одесі була саме з Азовського моря. То на тепер як в обох морях?
Так, дійсно, ворог тримає корабельне угруповання в розгорнутому стані, продовжує маневрувати 10 кораблів в Чорному морі і 2 в Азовському, один з яких ракетоносій. Це малий ракетний корабль типу «Буян», класичний, ніяких розгонів щодо використання новітнього і щойно створеного робити не треба, треба спиратися на офіційні достовірні джерела. Ми фіксували його роботу вночі, він зробив пуски двох калібрів, які ми успішно знищили. Розташування в Азовському морі може свідчити про те, що вони намагаються заховати ракетоносій поглибше, тобто їм лячно в Чорному вже, а також про те, що вони вишукують нову тактику для того, щоб обійти систему захисту.